Жанни Іванівни не буде, в неї причина вагома, і Топко був запрошений, ну його поки що немає. Значить, ті питання, які стосуються нашої комісії, де ми маємо розглянути. Перше питання – це про внесення змін до регламенту сільської ради. Ви пам'ятаєте, що на минулій сесії були деякі ну, зауваження, да, з боку депутатів, зокрема у статті 2 предмет регламенту про порядок проведення першої сесії ради. Ну, це не суттєві такі. Просто була така описка. Тут було написано порядок обрання голови та заступників. Ну, було зауваження, по-моєму, з боку Топка, що в нас немає заступників, а є заступник. Тому це питання вирішується, значить, змінюємо ми, викидаємо слово заступників а вносимо в однині заступника. Да. І стаття 3, мова роботи Ради, викласти зараз в наступній редакції. Засідання Ради ведуться виключно українською мовою. Під час пленарного засідання Ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Я не знаю, в принципі, в тому регламенті майже так же само прозвучало, ну, вирішили більше розширити цей пункт. Все по регламенту, все. Тому виносимо на сесію, да, розгляд цього питання саме про ці зміни. Руслан Миколайович?
За.
І я за. Друге питання – це у нас про внесення змін до рішення сесії Тернівської сільської ради про затвердження положення про постійні комісії Тернівської сільської ради та обрання постійних комісій Тернівської сільської ради. Якщо коротко, то це питання звучить у тому, що у нас написала заяву Зінов'єва Юлія Анатолівна. Вона просить ввести її до складу постійно, тобто вивести із тої комісії, якою вона була, а це була комісія з питань комунальної власності, інфраструктури, транспорту, житлово-комунального господарства та захисту прав споживачів. А хоче вона перейти до комісії з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку.
Ну, які мотиви, я чесно не знаю, чому так вона вирішила. Давайте ми її просто заслухаємо, її мотивацію прямо на сесії. Виносимо
Виносимо на розгляд, а потім вже, да.
Да. Тобто ми не суперечимо, щоб таку заяву розглянути.
Ні, не суперечимо.
Руслан Миколаївич?
За.
І я за. Третє питання — це у нас іде про внесення змін до штатного розпису закладів освіти Тернівської сільської ради. Анна Вячеславівна, будь ласка, ви краще.
Да. Дивіться, Надійшло до нас звернення із Малосмілянської початкової школи. Там батьки написали заяву про відкриття інклюзивного класу. Відповідно до закону України про освіту, ми не маємо права відмовити в відкритті такого інклюзивного класу, тому що ми будемо порушувати право цих дітей. Ну, відповідно, для цього треба внести в штат асистента вчителя. Тому ми вносимо це ж зміни, вносимо асистента вчителя, і за ним слідкує наступне рішення, зміна мережі, тобто там додається ще одна штатна одиниця.
Ми будемо вводити цю штатну одиницю з нового року, з другого семестру?
Ні, зараз.
Зараз.
Заяву вони подали ще в вересні.
А є там дитинка, да?
особа з інвалідністю.
Там дитинка навчається, да. Весь пакет документів є і все у них є.
Анна Вячеславівна, а людина на цю посаду?
Це вже Не, Це не моє, це вже закладу, є в них, немає.
Асистент. Поки ще.
Якщо в них немає, вони отримують доплату 20% вчитель, який цим буде займатися. Тобто наше завдання: поступило звернення, відкрити інклюзивний клас, ввести в штат їм одиницю. Те, що ми і робимо. Далі це вже робота закладу освіти.
Виносимо на сесію, це потрібно. Я за.
І я за.
За.
За. Три за. Ідемо далі. Так, у нас про програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги та підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернівської сільської ради» із змінами. Так. Я так думаю, що на сесію, мабуть, приїде і приїдуть представники.
Я так розумію, також. Мабуть, Тетяна Григорівна приїде Проценко, щоб представляти цей проект.
Да. Дивіться, рішення Тернівської, так, програма є.
Програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги. Ну, я знайомився, да, на сайті дивився. В принципі, стандартна програма, ну, така, яка, як завжди, приймається. Рішення по цьому питанню є затвердити цю програму із змінами. Ну, а які зміни, давайте вже тоді ми все-таки послухаємо представників цієї організації медичної. Я думаю, що нічого тут такого важкого і немає виділено тут у мене, які зміни. Виносимо на сесію це питання, да?
За.
Виносимо питання. Белина за, Вовк за, я теж за.
За.
Так, слідуюче про п'яте питання про безоплатне прийняття та передачу індивідуально визначеного майна до комунальної власності Тернівської сільської ради. Так, є у нас рішення. Так, є у нас договора, договір, вірніше, про відповідальне зберігання.
Що куди передається?
Ну, дивіться, тут у предметі договору є таке: у порядку та на умовах, визначених цим договором, там шапка вгорі, значить, поклажодавець передає, а зберігач, ну, зберігач, зрозуміло, що це сільська рада, приймає та на відповідальне зберігання протягом строку дії цього документу наступний товар. І, значить, найменування товарів: планшет в кількості 1 на 5757 і ще один планшет, ну, коротше, два планшети.
Це на КЗ, мабуть.
Да, на КЗ.
На КЗ.
На КЗ.
Чи...
Да, теж 5757.
Для фахівця соціальної роботи і
Ну, я знаю,
вони отримали.
Ну, два планшети.
Да.
Більше я не бачу.
Це державна програма, вони фінансуються, департамент соцзахисту видав. Ми собирали потребу.
Для роботи фахівця соціальної.
Да, і для того,
Договори вже підписані Юрієм Івановичем і Міністерством соціальної політики України, да, Копеленко чи Кошеленко, КБ.
Вони отримували.
Так. Не проти, якщо ми це питання делегуємо на сесію, щоб на сесії затвердили і прийняли рішення по цих планшетах.
Ні. За.
Долина за, Вовк за, Шулешко за.
За.
Шосте питання про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Смілянська міська лікарня Смілянської міської ради на 24 рік. Є теж рішення про...
Проект.
А?
Можна я скажу?
Да.
Дивіться, справа в тім, що колишня районна лікарня імені Софії Бобринської, вона зараз передана на баланс в місто Смілу. І там утворені кластерні ці лікарні, тобто йде реформа. І тому тут просто весь зміст заключається в тому, що ми поміняли назву Софії Бобринської на Смілянську міську лікарню. Тобто оце все, що відбулося. Фінансування осталось те саме. Просто минулий раз ми приймали ці зміни, але тоді ще вони не були взяті на баланс Смілянської міської ради.
Угу. Тобто цю програму фінансової підтримки ми
Вже розглядали ми її.
Да, ми розглядали, вона, в принципі, тільки зараз у зміні назви.
Да, у зміні назви все тільки.
Так, виносимо на сесію.
За.
За.
За. І останнє сьоме питання про надання матеріальної допомоги. Світлана Анатоліївна, будь ласка.
Да, дивіться, значить, я буду казати тільки кількісно. Поступило розпорядження про те, що прізвище я не називаю. Значить, у нас звернулося за допомогу після оперативного втручання дві особи, на лікування одна особа, на член сім'ї зниклого безвісти допомога одна особа, фіксована виплата йде. Після реабілітації після поранення три особи, після допомога пораненим шість осіб, потім на встановлення надмогильного пам'ятника дві особи звернулись.
Яка сума на одного?
15, так?
Ні, надмогильний пам'ятник 20.
20. По 20, да?
Да. І 205 осіб звернулися за виплатою до Дня захисника і захисниці. Оце все загалом.
Сума фіксована, тисячі більше ми не даємо.
От, до Дня захисника.
Ну да. Там, ну, ми, наверное, последні, хто осталось, хто видає. Ні, ви теж видаєте таку?
Ми видаємо, та тільки в нас буде до Збройних сил.
А, у вас до 5 грудня. О, ну просто я знаю, що по місту Сміла така допомога не видається. Ну, це все загалом.
Угу. Ну, я думаю, тут питань немає. Ми одноголосно приймаємо рішення винести на сесію. Світлана Анатоліївна, а ну, скільки цифр вже у мене не вміщається в голові. Ну, а вчора я, вже моя сім'я зіштовхнулася з цим.
Це ми говоримо чи ми закінчуємо засідання?
Ну, я просто по цю, ні, по соціальних виплатах.
Ну, я поняла, просто наш веде зйомка.
Нічого, нічого, нічого. Ми ж не скриваємо нічого. Якщо можна, а ну іще от таким людям, які втратили, ну, своїх близьких, рідних і так далі. По Тернівській ОТГ.
Дивіться, значить, у нас іде сума, ми спочатку виплачуємо в районі 15 тисяч іде поховання.
Тобто це на поховання, сама церемонія.
Сама церемонія поховання.
Да.
Тобто труна, да.
Це труна туди входить, всі оці послуги з поховання.
Угу.
Потім 16 тисяч окремо йде на обід.
І обід же ж, да, там?
Потім ми виділяємо для підтримки родини 15 тисяч. Ну і встановлення надмогильного пам'ятника 20 тисяч. Тобто сума виходить обща, загальна підтримка 71 тисяча.
Угу.
Сама більша по нашому Смілянському району, сама більша.
Ну от я ж, це ж він ось в Ташлицькій громаді, Ротмистрівській громаді, то там вони нічого геть не знають, нічого вони.
Ну, це Ротмистрівська.
Я так зрозумів, що вони якось все своїми силами. Ну, просто ці 2 дні вони не для того було, щоб сісти, поговорити і узнати,
Мгм.
Ну, начебто так було по всім громадам, тоді було, щоб, ну як, була така вказівка, щоб всі громади брали на себе поховання, витрати поховання.
як там.
Поховання, да, витрати поховання вони повинні взяти.
Да.
У них повинна бути навіть така програма.
Іменно це і труна, і іменно, да, не у всіх, да.
Да, гарячі обіди не у всіх є. І я так думаю, що і виплата підтримки родині, я думаю, що менша.
Менше.
Ну, а оця, можливо, ви знаєте, оця наша алея в Смілі на Загреблі. Я так як дивлюся, там встановлення пам'ятників, все однаково, флагштоків.
Дивіться, да, вони, значить, вони
Я знаю цю всю ситуацію, тільки я не хочу говорити це на камеру, я
получають. Да, я теж
Да.
розкажу вам.
камеру виключать, я вам скажу.
Так. Да.
Тоді добре, я
Я думаю, давайте закінчимо.
Одну хвилиночку, вам просто сюди не передали рішення і ходили на бюджетну комісію, але ж, в принципі, вони якби касались і вашої комісії, це співробітництво.
дякую вам за.
Те, що да, із ІРЦ, із центром підготовки вчителів, воно просто на бюджетній комісії, тому що якби договора, там заключення договорів іде, його туди забрали.
Співробітництво із
Але ж якби і вас воно теж стосується, щоб ви знали, що воно таке буде.
Ну, давайте восьмим питанням, це зараз бистренько. Значить, щоб заключити нові договори із цими структурними підрозділами, це інклюзивна освіта і позашкілля, да?
Ні, позашкілля в нас ще немає.
Ще не було у нас.
Це центр підготовки педагогічних
А, центр, да, центр підготовки, це ці методисти, які працюють з учителями в Білозір'ї.
і первинка наша там ще.
Да. Для цього треба було, відповідно, теж на відеокамеру зустрітися. Ми зустрічалися двічі по цих питаннях. От, і ну, це зібрання одноголосно вирішило, що нам потрібно продовжувати таку співпрацю і з одною, і з другою, що ми назвали. Тому, якщо буде виноситися це питання, воно буде виноситися на цю сесію, то я думаю, що і ви будете не проти, щоб ми і надалі співпрацювали із центром Білозір'я, де підготовлює вчителів, і інклюзивний центр, де ми тільки що говорили про дітей, які про інклюзивну освіту. Одна вже в Тернівському ліцеї і одна планується в Малосмілянському, Малосмілянській початковій класі. Ви не будете проти?
Ні. За.
І я за. Тоді я дякую за роботу нашої комісії. Ми, як завжди, працюємо швидко і плодотворно. Дякую, підемо тоді на сесію. Давайте.